Ведмежа осінь. Ірина Зартайська. Ведмедик народився взимку. Маленький і бурий, як горіхова шкаралупка. За кілька місяців він зміцнів, підріс і встиг багато чого довідатися. Він бачив сніг взимку, спостерігав за тим, як навесні набухають бруньки на деревах, а влітку милувався квітами. Але час минав, і ведмедик все частіше став чути загадкове слово «осінь». Що ж це може бути? Думав малюк, розмішуючи масло в каші і спостерігаючи за тим, як воно тане в пшеничних зернах. І коли остання крапелька масла розчинилася, ведмедик підняв голову і запитав: «Бабусе, а що таке осінь?» Бабуся ведмедиця якраз готувала пиріг. Вона тільки розклала солодку начинку на розкачене тісто, а ложку дала облизати ведмедику. «Осінь у кожного своя, малюче», – сказала вона і загадково посміхнулась. «Моя осінь ароматна, вона пахне медовими яблуками і солодкою цукровою пінкою». «Як цікаво», – подумав ведмедик. «Мабуть, осінь дуже смачна». Він доїв кашу і, прибравши тарілку зі столу, вирішив поставити те ж питання мамі. Мама ведмедиця тільки сіла за шиття. Ведмедик допоміг їй всунути нитку в голку і тихенько запитав: «Мамо, а яка в тебе осінь?» Мама ведмедиця подивилася на ведмедика своїми великими ясними очима. «Моя осінь клопітка, ведмедику, адже я повинна підготувати будинок до зимової сплячки. Ось зараз зашию наші теплі ковдри і візьмусь за прибирання». Треба ж, подумав ведмедик, виявляється, осінь не така безтурботна, як літо. Він присунув кошик з нитками ближче до мами, а сам пішов до старшого брата. Брат ведмедик розкладав на столі книги, які приніс зі школи. Маленький ведмедик подав братові останній підручник з портфелю і запитав: «Скажи, у тебе теж є своя осінь?» «А як же?» – відгукнувся брат ведмедик. «Моя осінь навчальна. Цієї осені я вперше пішов до школи і тепер кожен день буду дізнаватися щось нове».
Ось як, кивнув ведмедик. Значить, осінь ще й розумна. Тепер йому було цікаво дізнатися, яка осінь у тата ведмедя. Тому, коли тато повернувся з роботи, ведмедик відразу побіг його зустрічати. Плащ тата ведмедя був зовсім мокрий, і листя обліпили його з голови до лап. Тату, а твоя осінь, вона яка? Запитав ведмедик, відклеюючи листочки і дивуючись їх незвичним кольорам – жовтому, червоному, помаранчевому. Бачиш, як багато листя падає, сказав тато ведмідь і підняв ведмедика, щоб йому було видно вулицю з вікна. Моя осінь збірна. Щоосені я прибираю листя з галявини, щоб вони не заважали зростати траві, яка з'явиться навесні. І ходжу збирати гриби. Мама їх висушить, а взимку буде готувати нам смачний суп. Як чудово, подумав ведмедик, дивлячись на осінній листопад. Увечері, коли всі зібралися за столом, щоб повечеряти, ведмедик був щасливий, тому що тепер він абсолютно точно знав, що таке осінь, і був упевнений, що у нього вона теж своя, особлива. Осінь смачна, як бабусине варення, терпляча і тепла, як мамина любов. Вона цікава, як книжки у брата ведмедика, красива, як листя, які збирає тато, і корисна, як грибний суп. А яка ж твоя осінь, ведмедику? Ласкаво запитала мама ведмедиця. Моя осінь ще маленька, посміхнувся ведмедик і міцніше стиснув в лапі лісовий горішок, такий же бурий, як і він сам.